Игоря Иванова, может быть, я и знала так чисто визуально. А, ну, я прошла весь Одесский Майдан от, с первого до последнего дня. И, конечно, я узнала об этой трагедии. Я не участвовала в этот день, не была в Одессе. Э, была в Одессе, но просто была занята с, с внуками и не могла приехать. Но помню, помню подвиг совсем еще юных. Ан- Иванову было двадцать восемь лет. Всегда ж было очень много людей. Э, Я не знаю, и его соратники, наш правый сектор, который, если вы помните, возглавил Ан- эм, Стерненко Сережа. Он же сейчас в Киеве. Э, Очень много людей собиралось, и наших майдановцев, и молодых, с- и с правого сектора. А сейчас я, наверное, эти хлопцы пошли на фронт, я так думаю. Кто в теробороне, кто на фронте, а может, кто-то уже и загинув, на жаль.
Ну, емоція тільки одна – це те, що ми відстояли Одесу десять років тому, і після того спроб Росії таких явних, саме гібридних, в Одесі не було. Це добре. І, на мою думку, все ж таки це не були якісь масові заворушення, це була частина війни, одна з спецоперацій, яких було сотні в Російській Федерації, і одна з них була в Одесі десять років тому. І в них вона не вийшла, тому що тут були застосовані саме люди іншої країни, громадяни іншої країни, була застосована вогнепальна зброя. Весь сценарій був, власне, схожий на військову операцію, а не на просто, де дві групи людей, якщо ми візьмемо, наприклад, фанатів футбольних, де вони між собою щось там сперечаються та не згодні з рахунком матчу. Тут була саме спланована операція Російської Федерації, яка не вдалася тільки завдяки патріотам України і всупереч саме позиції правоохоронних органів, тому що правоохоронні органи були на боці сепаратистів, і ми дуже добре пам'ятаємо цей червоний скотч, який з'явився знову ж таки двадцять четвертого лютого, коли російські війська двадцять другого року, коли російські війська вступили на українську землю з усіх напрямків, у них також був червоний скотч. І він був другого травня на сепаратистах та на поліцейських, ну, тодішніх міліціонерів. Що Одеса – це Україна, тому що цілком можливо, що тут би був Донецьк сьогоднішній, Луганськ сьогоднішній. Події відіграли фундаментальну роль для українського суспільства, для української Одеси. І я радий, що я дотичний, і це дуже круто. На жаль, загинув Ігор Іванов, але він загинув як воїн, він загинув, знаючи, за що загинув, тому що Десять років ми живемо в українській Одесі. Тут підіймається жовто-блакитний прапор, і це дуже чудово. Але, знову ж таки, на мою думку, історія недооцінює цей день, ці події, намагаючись якось перекрити, тому що ось ці всі політичні маніпуляції, що ось неоднозначно, розслідування йде і так далі. Хоча тут все дуже зрозуміло, і політики наші мали б говорити прямо, як воно є, як я зараз говорю. Тут все дуже просто і все зрозуміло. Я, напевно, мав за честь приймати участь другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Я був тоді в десятки саме Ігоря Іванова, який загинув на цьому місці, кут Преображенської Дерибасівської. Я був в правому секторі, молодий студент, пам'ятаю, як по Льва Толстого йшов з друзями на ось саме на акцію за єдину Україну, на марш, який в той день був анонсований. І коли ми побачили, що вже напали на ходу прямо на Грецькій площі, повернулися до гуртожитку, щоб взяти певні аргументи, які в нас залишились після Майдану, це шолом, там якісь бити, бо ми розуміли, що буде силове протистояння, воно вже почалося, сепаратисти напали. Повернувся сюди, приймав участь в сутичках тут, коли прорвали ми біля теперішнього магазину Антошка, дитячого магазину, прорвали ряди саме, сепаратисти почали тікати, ми їх наздоганяли, там давали стусанів, якщо це так можна назвати, і вже потім повернулися назад, якби всі зібралися і вирішили піти на Куликове поле, щоб раз і назавжди поставити крапку, тому що на Куликовому полі, якщо ви пам'ятаєте, був таке якби містечко сепаратистів, і вони постійно там знімали ролики, палили прапори державні України, підіймали триколори і так далі. І ми зібралися йти, нам перекрили дорогу полісмени, але нас було значно більше. Ми попросили їх нормально, типу, дати нам пройти. Вони дали нам пройти, ми пішли. Я один з перших заходив на Куликове, я пам'ятаю, що вони відступили так півколом саме до входу, якісь барикади умовні побудували і прижалися до будинку саме. Ми вже оточили, потім я особисто намагався зайти з бокового входу, і коли я зайшов в будівлю, підіймався на другий поверх, то згори кидали коктейлі Молотова просто по сходах, щоб я не міг підійти. І будівля горіла. І коли навіть палали вже перші поверхи, ти відкриваєш двері, навіть вибиваєш саме дерев'яні, а за ними решітка, яка з середини замкнута, а там горить, типу, кабінет. І ти фізично не можеш, потім біжиш в туалет, типу, да, де має бути шланг, де має бути якісь засоби для тушіння, їх там не було. Це я дуже добре пам'ятаю. І, типу, фізично ми не могли потушити, а вони самі кидали коктейлі вниз, щоб ми не пройшли, і згоріли. Якісь там найрозумніші, знову ж таки, сепаратисти в лапках, вони забралися на дах, І закрили вхід для інших. І якби це була з одною з причин саме гибелі, тому що вони ж своїх не пустили, думали, що ми, напевно, я знаю, що вони думали, які там були мотивації, але зараз через призму подій, через призму часу я розумію, що насамперед, коли вони зрозуміли, їхні куратори, вони ж тут були, громадяни Російської Федерації, ФСБшники, розуміли, що є поразка саме російських сил в Одесі, їм потрібно було зробити картинку, яка ось діяла до двадцять другого року чітко: «Одеська хатинь», помним, не простим, бандеровський бес і так далі. Вони, навіть люди, які аполітичні одесити, вони типу, ну люди ж умерли, треба носити квіти на Куликове поле. Різні опозиційні, там, в лапках, знову ж таки, депутати, політсили, ось ці сепаратистські саме, безумовно, проросійські, вони що робили? Кожен рік вони робили там шабаші, політичні бали. Навіть і «Слуги народу», я пам'ятаю, вже дев'ятнадцятий рік ходили туди. Тому ось вони це використали, цей інструмент, для них люди ж ніщо, ми це розуміємо, для росіян. Вони їх просто вбили, спалили, щоб потім казати, що це ми зробили, і ось фашисти, нацисти і так далі. Це дуже все логічно і з точки зору саме гібридної війни розумно.